Доброго дня! Сьогодні ми хочемо показати вам наш Tiny House. Будиночок, який можна поставити на колеса, тобто на трейлер. Ширина цього будинка є 2,50, тобто габаритний розмір, довжина 6 метрів. Ось так він виглядає всередині. Внутрішнє оздоблення натуральна деревина. Покриття підлоги також натуральна деревина. Цей проект був розроблений індивідуально під нашого клієнта з Німеччини. Також хочемо вам показати вивід під камін, який замовив собі клієнт. Будинок повністю укомплектований в меблі. Ви можете побачити вихід на перше спальне місце, зону кухні та спальне місце номер 2. Дістатися до другого спального місця можна за допомогою сходів. Внутрішній електричний щит прихований. Прошу, ванна кімната. Всі стіни ванної кімнати зроблені в плитці, стеля гіпсокартон під фарбування, інсталяція капелінт, душова кабіна, рукомийник з тумбою та примусова вентиляція в ванній кімнаті. Покриття підлоги ванни плитка. Дякуємо за увагу, гарного дня!